Сьогодні на ремонті м'ясорубка із досить цікавою проблемою. Ця м'ясорубка абсолютно нова, з коробки, але на заводі її трішки неправильно зібрали. Через що маємо от такий цікавий дефект. При включенні м'ясорубки шнек обертається в іншу сторону. А при натисканні кнопки реверсу м'ясорубка починає працювати правильно. Це б нічого, можна було б використовувати і так, але кнопка реверс у нас без фіксації. І щоб м'ясорубка постійно крутила, треба постійно тримати кнопку натиснутою. Тому дістаємо комутаційний блок та будемо розбиратися, в чому тут справа. Кнопки керування являють собою три кінцевих перемикачі. Один перемикач з фіксацією використовується для включення м'ясорубки, і два перемикачі без фіксації використовуються для реверсу. Тут заховані два гвинтики, викручуємо їх і знімаємо цей блок, щоб оглянути його більш уважно. Так ось саме він виглядає. І вся проблема в тому, що на заводі перепутали два оцих дроти. Їх треба поміняти місцями. Ці дроти йдуть на щітки двигуна. Можна зняти двигун і впевнитися в цьому.
У нас іде ось на одну щітку, на другу щітку.
Кому треба, ось я намалював приблизну електросхему цієї м'ясорубки. При збірці приладу не забуваємо про гумові упори, бо їх можна ненароком загубити.
Я розумію.
Тепер все працює правильно, а всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!